Погода бомба, вибрались. Їдемо на рибалку.
Бомбосон. Погода бомбосон.
Бомбасу. Ну, їдемо на рибалку. О, там удочки у нас.
Диви.
Все є. Що дивиться?
Ну все.
А, руль сам їде.
Вона тут уже не, пов- не, повийо...
Красиво.
не повийожується.
Пов'йож, пов'йожуйся. <laughs> Да.
Фу, ти що жаріще, блін?
Та жарко, да, вообще. Наче ото як утюгом, да?
Чи поїхати в Романовку зразу зганять? Як думаєш?
Поїхати взяти то, що надо нам, да?
А що у нас? Гроші геть понти.
Ну а що?
Диви, рибаки щось взагалі нема нікого.
Ну взагалі немає рибаків. Ну а що, ставок весь наш, диви. Йома. І тихенько, диви, тут, а наче до тихенько. Оп, віконце закрилося. Так що зараз приїдемо, включимося на ставок.
Кота.
Що, приїхали ми вже наконец-то на рибалку. Зараз беремо снасті всі і йдемо. Будемо рибачити. Взяли два стульчика. Так, що тут у нас ще? Прикормос, кашус. У нас прям пікнік якийсь, да? М, аж мука вискакує. Чи пилюка, чи мука.
Ну, треба скільки вудок набрав, я пойму.
Ну а що?
Та прямо воно що везде скільки їх.
А що затариться так?
Це що це воно випало, що що?
Нормально вудочок, да?
Да, да.
Оба! О, там же ще пивко, да?
Та да, там.
Я відео знімаю, що що. Зараз будемо пробувати, я ще взяв кабачки. Можна зараз буде їх порубати кубиками.
Ні, той пакет не треба було брати.
Оцей?
А там що там за куча? Водки то нема.
<laughs>
Ну, що похавать.
Ну да. О, диви, як тут хорошо.
Тут розчистили.
Амазонка прям диви.
Сука. Та воно наче знали, що взяли стульчик, а диви, де та коня валяється.
Чо, що? Ага. Та що, не Настя це назад?
Ну, не знаю, що будемо їсти.
Може поїмо. Хай буде. Так будемо закидувати, короче. Фу, жарище, да, яке?
Ой-ой-ой-ой. Жари як. Надо якихось рогачиків знайти. Пивко забули. Є, да?
Бля, я те осталося в холодильнику.
Ага. М.
Угу.
Що таке?
Це я підстрелюю. А ти що, знімаєш?
Ну да, я казав, знімаю.
Та воно не чути.
Та воно нічого страшного, буває, природа ми на природі.
Якщо ти не говорити, то взагалі тупо.
<laughs> Ну да.
Що вже ліще мучиться?
Мать чесна. Надо пиво сюди закинути ось. Холодочок покажу. Ну це накидують, конечно, тут мусора всякий. Надо цим бутилкам, бутилкою отако. Якщо, допустим, тут кинув, а ти тако тільки бах по голові і все.
Ти що там жабів б'єш?
Ні, я показую, як треба, щоб не смітили, поняв, щоб по голові той бутилкою бить.
Слухай, а на цьому?
Фіга собі. Надо ще когось рогачечка взяти. Зараз треба переробити. Тут трошки в мене заходить цей гуц.
Ні, той автобус подозрительний якийсь, блядь.
Да.
Вже десь туди подався.
Ага. Не проб'ється з нього скат.
Де як це таке?
Але ж ми всі гвозді подоставали звідти. А зря, я вже тако думаю, що зря вже.
Та він тільки що десь туди їхав, вернувся назад.
Диви, диви.
В село поїхав.
Якийсь, да, такий прямо. Зараз вцепимо. Грузики отакі. Вчора купляв поплавкові в магазині. Місто Первомайськ. М, купляв. Отакі ще. Кембрики теж. О, і крючки теж десять штук. О, і грузики. Вчора був. Скупився трошки. Магазин поплавок. Може, скидку мені якусь зроблять за рекламку. Так, щось треба ножичком рубати. І зробити, короче, нормально. Бо в мене тут гуд запутується і воно погано рибачить. Зараз я зроблю, покажу. Так, цепляємо.
Якось отак, о.
Цепляємо, цепляємо поплавочечок.
Я їбу. Це жара нахуй.
Кстати, тоже поплавкові купляв.
А?
Поплавкові цей поплавок купляв. Тоже.
Що там, не клює? Мені кажеться, що воно і навряд чи ще буде клювати щас нахуй.
Та жарко.
Сидимо трохи побачимо. Ні, поїдемо вечором, чи підемо вечором сходимо.
Ну, ну да, це таке діло.
Пішки.
Фух. Поки удочку цю зробиш, блін.
Де-де-де-де-де.
Що, клює? О, давай знімай, є, диви, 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 диви.
Та тихо, чого ти кричиш?
Нормальок.
Де що, байдужий карасик такий?
Ну, диви. Нормальок.
Е, е, що він затріпався геть нафіг.
Ну, він радується, може.
Таку.
Ну, бачиш, хорошо. Бач на, на крючок цей, я тобі давав, поняв, то поплавковий. Ну, став магазин.
Mm. Що, рекламу їм робиш, чи що?
Поняв. Поняв, да? Ну да, щоб якась, щоб скидка якась була, щоб цей.
І куди ж нам кидати? А куди ж нам кидати його?
Та я не знаю, може давай, може. Щось там воно щас. А такий карасик, бачите. І в жару таку те що. І клю, клюнув.
Жара капець. Воно де, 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 де.
Де, опять клює вже. Я тут саме цепляю снасті.
Виводи.
Ніяк не вцеплю. Оп. Так, надо цеплять, короче. Закидувати уже. Ну, ці скользящі грузики вообще нормальок. Ось сюди.
Манюні сильно.
Нічого. То на карася якраз. Це якраз на карася.
Секунду. Я там
Так, есть. Думаю, десь два штучки може хватить, якщо що, то добавимо драбинку там. О. Сюди? Рибак... Рибаки якісь.
Явно не цей. Не Т Ц К, потому що хетчбек стоїть такий Volkswagen чи що.
Не ке-ке-ке. Диви, диви, бо тебе щось там воно, диви, щось, наче воно чи що.
Я думаю, що воно гуде. А то леску потягнуло.
Та хай буде. Олівка називається. Ого.
Буває.
Олівка понравилась. <laughs>
Харево. Вилазить.
О. Так, зараз зроблю. Цепляємо крючочок.
Ти взагалі без кептора, слухай.
Та я вже привик.
Не боїшся, що сонце припече в головешку?
Е. Рибалка, диви, каже, з Юрієм Петричем і Ютуб. А хто це такий? Я його не знаю. О, такі маленькі. Крючечки бачу які?
Бачу, що сьогодні якийсь гі...
Зробив я, короче, <coughs> удочку, наконец-то. Цепив два грузика і два кембрика. І крючок. Ну, зато воно собі не путається. Можна вже нормально собі рибачити. І манка. Цепляємо. І, кис... і держиться, да? Кисла манка і все одно держиться. І вже десь два-три дня десь. Може клює.
Я просто в шокі, блядь.
Може і клює.
А це пекло.
Кидаємо.
Ти знаєш, коли їхав, я не думав, що так буде пекти, блядь, конкретно прям.
Жарко трохи. Диви, блін.
<clears throat>
Щось не докинуть не можу. А може тут буде клювати? О. Все, готово.
Вже або об'їло, або я хуй не знаю.
Фух.
Наче в сауні якоїсь, блядь, сидиш.
Ну.
Поливатися водичкою і вообще.
Там щось клювало, блін. Ну, сонце жарить капітально. А ще зараз покажу, який я мокрий. Такий я мокрий вже, ти що? Очки. Може отаку очки надіти та й можна собі рибачити таку. Ну, ми взяли трошки пива, бутилочку. Відкриваємо, короче. І балдіємо собі. О, хорошо пішов. На рибалочки. Та, вообще бомба. В очках нормально. Диви, сидів.
То, що вдіти і ходиш по формі, то херня.
Не спів. Я, короче, цей включив камеру.
А то, що трупи смердять отако.
Диви, хоп. Диви, який нормальок такий, диви.
Та тяни, крути цей педалі.
Диви, який карась Андрій.
Пакет.
Диви. На снасті, поплавку.
А, блядь! Задивився на твій, а сам проїбав. Ну.
На снасті. Йо-моє, диви. Чуть не втік. Да, такий нормальок, дивіться. Хороший карасик. На крючок, кстати, цей з поплавка в місті Первомайськ.
Ну а що? А що таке? Що смішного?
Та то в мене чхаю, хотів чхнути.
А, та ти чхаєш, я понял. Я думав, поплавок смішний. Так, ну що, пацани, сейчас попробуем на кабачок. На кабачок попробуем сейчас. Та пофіг.
Поїздив, подивився, що
Ось все. Сейчас на кабачок сейчас попробуем.
свідаю. Може на Романовку, може на Івановку.
Опа. Надо попробовать маленький такий вирізати.
Та не видать. Чувачела.
Я вже забув за те все, що воно там.
Хто?
Та. О, вітере. О, як хорошо.
Ого.
Оце вітер дує одне, блін, спасіння на рибалки.
Згоден. Вітер дує нам в лице.
Значить, це тра-та-та-та-та-та-та.
Захиталось деревце. Вітер дує, а вітер дує.
Туди-сюди.
Як там каже?
Опа, на удочка падає трошки.
Дужче, дужче, де це деревце все нижче, нижче, чи як там.
Так, пробуємо, цепляємо на кабачок, будемо пробувати ловити.
А ніфіга не буде.
А я може клюне щось, дай Бог.
Ну,
Що, що? Зараз ми перевіримо.
как хочеш.
На кабачочок.
Хочеш просидіти, просто так сиди.
А, диви, зараз побачимо, а ну. Блін, трошки закинув так непонятненько. Як Міша каже, непонятненько. <laughs> Все, на кабачок, а ну. А ну. Опа, давай, давай його.
Ага. Що ти давай каєш? Блін.
Опа. Есть такий невеличкий, ну є, ну.
Ну, це вже не втік.
Приятненько, приятненько.
Це, це вже не втік.
Опа, і в кормушку його.
Ого, зашло. А там і сиди за хмаркою, не вилазь.
Сиди, сиди, сиди. <laughs>
Да як хорошо зразу зробилось, прямо бомба.
Опа. Есть карасик. Диви. Ну такий він невеличкий, конечно, ну все равно.
Нормально.
Все равно є.
На поджарку хватит.
Ну.
Дай, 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 дай.
Не, нормально така рибалка, хоч клює. Жарко, ну хоч клює.
Та жарко не те слово, слухай.
А якби, а якби було жарко і не клювало?
Ти скажи своїм глядачам, що це те ж саме, що ти пішов в баню і сидиш з вудочкою.
Ну так вони чуються.
Оце те саме, це ж те саме. В баню з вудочкою.
Ні, вони пон... Так, закидаємо дяку нашу.
Ну. Блін, сожрало стопудняк.
Що за там стукає щось?
Тут чуйові козаки.
Козачки.
Бляха.
Опа, все. Опа, диви, не спів закинути, вже клює, диви.
Диви, блядь.
Диви, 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 що робить. Що делає?
Що витворякає?
Ну.
Та йди сюди. Ох, та, блядь, запуталось.
Ти що там ловиш цей?
Падло таке.
Нормальну таку ми баклажечку, диви, нашли під рибку ставить. О, вітерець подуває, хорошо так прям.
Угу.
А то, блін, так тече, як з кабана.
Я скоро впаду, слухай, блін. Замертво, блядь, оцей жари.
Надо прив'язуватися.
Надо додому валить. А на...
А сюди його давай.
Та ну що ти опаєш? А ні, не зірвався.
А що, нема? Нема? Є?
Та є.
О, хорошенький такий, хорошенький.
Опає він, блядь. Що ти оп-оп? Це як завжди, в своєму репертуарі. Своїм оп-оп оцим, де та дірка?
Хе-хе-хе. Ну що, туди його.
Ну.
О, дякую. Манка.
Мань дякую. <laughs>
Хе, не манка.
Ну, за манку дякую. Ман дякую.
А, маньяк.
<laughs> Класно я придумав.
Хе. О, заки... О, диви, які вітруганіще, диви. Прямо в нашу сторону.
Я ж оживать начал, блядь.
Все.
А до цього времени сидів здихав уже, блядь.
Сидимо, сидимо. Саме такий
Не, ну, блядь, чувак, я тобі чесно кажу, лучше вечором приїхати.
моментик такий.
Ще трошки оце ще якийсь раз закидаю і все.
Ну я ще два карася не зловив, якщо що.
Я не думав, що так буде пек пекти, блядь.
Ну.
Прямо наче ото якась принудительна каторга, блядь.
Банька. Банька. Диви, який мамонт.
Такий нафіг мамонт.
Ні, ну крупняк такий, диви, який йшов.
<laughs> Крупно.
Аж диви, що з нього вилазить там чорне.
Какає, наверное.
Какає потихеньку. Потихеньку. Ні, ну буває таке, це ж природа. Всі какають.
Особливо з переляку. <laughs>
<laughs> Карасяка. Накакав з переляку.
Особливо з переляку, блядь. Какають, конечно, блядь.
<laughs> У нас така чисто комфортна рибалка, да?
Угу. Компостно.
Комфортна. О, так ми і сидимо. Сидимо, сидимо собі. А є ось, диви. Диви, який караспендрик. Ого, аж катушка підскриплює.
Убежаль, не убежаль.
Аж катушка скриплює.